Вітаю, моє ім'я Антоніна Крейтор. Наша розмова сьогодні з архієпископом Кропивницьким і Голованівським Марком. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
На соборі 24 травня Православної церкви України ухвалили рішення переходу на новоюліанський календар. Скажіть, що означає це рішення в практичному сенсі?
Ну, справа в тому, що наша церква розпочала процес переходу у богослужбовому житті на новоюліанський календар. І це один з етапів впровадження цієї календарної реформи. Спочатку церква дозволила тим, хто бажає парафіям, перейти на новий календар. А зараз ми прийняли рішення вже на рівні Архірейського собору, що церква повністю переходить на новоюліанський календар у богослужінні, але лишає право тим громадам, які хочуть залишитися на юліанському календарі, на старому, далі продовжувати таке служіння.
Фактично на старому юліанському календарі тепер залишається Російська православна церква, але окрім ще Єрусалимський патріархат і Афонські монастирі. Скажіть, будь ласка, перехід на новий календар – це насамперед спроба відмежуватися саме від російської церкви?
Ні, я би сказав, що це спроба упорядкувати життя церкви відповідно до тих реалій, в яких ми живемо. Оскільки питання календарне – це питання науки, наука визначає, який саме день, як ми його називаємо, яке число сьогодні є. І відповідно ми ці старі дати святкування переносимо на новий календар. Якщо церква визначила в свій час, що ми Різдво святкуємо 25 грудня, то, власне, ми вертаємо зараз це святкування до реальності. Ми будемо його святкувати 25 грудня, а не так, як робили до цього, що святкували 25 грудня по старому стилі, яке випадало на 7 січня. Тому зрозуміло, що ми впорядковуємо лише наше календарне питання і долучаємося до тих помісних православних церков, котрі вже цю реформу звершили. Звичайно, що війна стала каталізатором, цього не можна заперечувати, бо питання про календарну реформу піднімалися неодноразово в українському суспільстві, але в останній час, особливо в час такого повномасштабного вторгнення, це стало ще і питанням української ідентичності. Тому зрозуміло, що церква пішла на зустріч, але щоб не здійснити якогось розділення між своєю паствою, ми робимо м'яку реформу. Тобто спочатку ми дозволили тим, хто хоче перейти на новий календар, перейти. Тепер ми переходимо цілою церквою, а тим, хто хоче лишитися на старому календарі, дозволяємо це зробити. Звичайно, що це рішення ще буде обговорюватися і прийматися вже остаточне на помісному соборі, як на найвищому органі керування церквою.
Це відбудеться буквально в червні, якщо я не помиляюся. Тому зрозуміло, що на сьогоднішній день ми бачимо таку однодумність у такому рішенні і підтримку наших вірян.
Ну, якщо повертатися до минулого року, коли запровадили, фактично це був експеримент парафіям, які бажали, того 25 грудня служба різдвяна, щоб відбулася, то ті те робили. Яким чином цей експеримент відбувся саме на території Кіровоградської області, в громадах Православної церкви України?
Вже починаючи з минулого року, 7 наших громад перейшли повністю на служіння на новоюліанський календар з дозволу вищої церковної влади. Зараз ми, коли збиралися з нашими священнослужителями на єпархіальну раду, на єпархіальні збори, то я слухав позицію кожної парафії, від якої священник виступав, щодо нашої реформи календарної. І я можу сказати, що фактично всі наші громади згідні перейти з 1 вересня на новоюліанський календар. Звичайно, що окрім тих, що вже перейшли.
Якщо уявити глядача, який слухає нині цю розмову, який взагалі не розуміє різницю між календарями, що таке григоріанський календар, що таке новоюліанський, поясніть, будь ласка, дуже стисло, в чому ж полягає ця різниця і в чому ця реформа?
Ну, почати потрібно з цього, що юліанський календар – це календар, який фактично запровадив Юлій Цезар. Пізніше за папи Григорія було відкориговано його в зв'язку з тим, що він був неточний, цей календар юліанський. А ще пізніше вже було впроваджено новоюліанський календар, який використовується православними церквами, який фактично приймає астрономічний календар за основу, але Пасхалію вираховує ще по старих методах. І тому всі православні церкви, їх є сьогодні 15, святкують Великодні свята разом. А ось у святах нерухомих, як Різдво, Покрова, Миколая, Архістратига Михаїла, тощо так, то ті, що перейшли на новоюліанський, святкують разом з цілим християнським світом і з тими, що і на григоріанському календарі, а ті, що лишилися на юліанському, ну, ще тримаються цього календаря. Їх є небагато, це буквально ви їх перелічили до цього. На сьогоднішній день це 13 днів. І знову ж треба визнати, що різниця між календарями По закінченні 2100 року складатиме вже 14 днів. І так, що 120 років один день буде додаватися у різницю між цими календарями. Тому зрозуміло, що якщо зараз на сьогодні ті, хто живуть за старим календарем, святкують Різдво 7 січня, то через деякий час вони будуть змушені святкувати 8 січня і всі свої святкування переносити на один день, всю різницю враховуючи.
Тобто, фактично, реформа – це спроба повернути ситуацію на те місце, з чого все й почалося 100 років.
Це спроба упорядкувати цей безлад, який виник з тим, що було уточнено календар, а окремі люди і окремі країни і народи лишилися на старому календарі. Ось я би так сказав, що це повернення до реальності, в якій ми живемо. І повторюю ще раз, всі дати свят визначені є вже давно-давним. І церква, відповідно до цих визначень, і святкує. Стоїть тільки суперечка, коли ж саме справжнє, наприклад, 25 грудня. Ми тут посилаємося на досвід науки. Наука каже, що 25 грудня є саме 25 грудня. Вибачте за таку банальність, так? І весь світ з цим згідний, що сьогодні, наприклад, 25 грудня. Значить, і ми святкуємо 25 грудня Різдво. Той, хто живе по старому стилі, він підходить з іншою логікою. Ось ви кажете, що зараз у вас 7 січня всіх, а в нас насправді 25 грудня. Хоча у побуті своєму вони так не рахують, вони все одно живуть за календарем, коли 25 грудня є 25 грудня, 7 січня є 7 січня, і не вдають, що там якась інша дата схована. Ну, це трішки, якщо слухати, важко сприйняти на слух, в чому ця різниця є. Але якщо людина хоче розібратися у різниці між календарями, зараз є достатньо засобів для цього, щоб такі знання отримати.
Ви сказали цифру, 7 парафій ухвалили рішення вже про перехід на цей новий календар. А якщо взяти збірний образ вірянина, чи можна розділяти за віком, чи за якоюсь іншою ознакою сприйняття людиною цієї реформи? Тому що якщо взяти категорію пенсіонери, то ймовірно, що таким людям складніше перебудувати своє сприйняття, коли людина протягом багатьох років святкувала Різдво 7, 6 на 7 січня, Миколая свято було 19 грудня, відтепер за новим календарем це має бути 6 грудня і так далі.
19. Так. Тут не все так однозначно. Тут залежить від того, наскільки священник зумів пояснити, в чому є різниця, Тут питання в тому, наскільки людина здатна сприйняти аргументи і їх засвоїти. І тому тут питання не від віку. Є дуже багато людей літнього віку, які дуже спокійно сприйняли календарну реформу, і навіть вони були ініціаторами того, щоб давайте переходимо повністю на новий стиль. І це було на тих парафіях, де, власне, приймалися такі рішення. І навпаки, є молодь, яка не дуже заглиблюється, але ніби хоче берегти традицію і далі жити за старим календарем.
Батьки так робили.
Бо батьки так робили. А от старше покоління, воно знає, що їхні батьки Різдво святкували 25 грудня. Ну, бо треба визнати, що до початку ХХ століття вся країна жила за старим стилем, і в нас не було два календарі. Був один календар юліанський, і було на календарі 25 грудня, так і святкували 25 грудня. А коли вже ми, як держава, перейшли на новий стиль, то церква не встигла теж внести відповідні зміни. І тому виникло таке різночитання в календарях.
Окрім календарної реформи, ми в процесі активності релігійних громад, зокрема в нашій області, все більше громад ухвалюють рішення про перехід до Православної церкви України, відбуваються збори, вони відбуваються по-різному, з різною активністю. Яким чином ви оцінюєте цей процес сьогодні?
Процес йде, знову ж таки, під впливом тих обставин, цієї реальності, в якій ми живемо. Звичайно, що ще багато людей є в тій омані, що УПЦ є українською церквою. Це попри те, що є вже рішення і Конституційного суду, рішення і інших судів, які кажуть, що так не є, що ця церква під личиною УПЦ ховає свою справжню сутність і є частиною Російської православної церкви. Знову ж таки, оскільки ми демократична країна, тому, звичайно, що кожна конфесія, кожне віросповідання має право собі звершувати своє служіння, не порушуючи законів держави. Але дивно є, коли церква ховає своє справжнє обличчя, свою справжню назву. І тому, звичайно, що якщо люди дізнаються, що їхня церква, яка до цього часу говорила, що вона є УПЦ, насправді є частиною Російської православної церкви, то в них є бажання на це якось відреагувати. Одні покидають храми, а інші спонукують зібратися і давайте вирішувати долю нашої парафії, нашої громади, куди ми далі рухаємося. Чи ми лишаємося надалі в російській церкві, в той час, коли російська церква устами патріарха Кирила взагалі благословляє вбивство наших дітей і людей, так? Чи ми Переходимо в Православну церкву України, яка є визнана на сьогодні помісною автокефальною церквою нашої держави і нашого народу. Тому тут зрозуміло, що виникають і різні конфліктні ситуації, тому що коли люди збираються для прийняття такого рішення, православні вір'яни, наприклад, якогось населеного пункту, то зрозуміло, що тут починаються маніпуляції, чи мають вони право таке робити.
Що важливо розуміти людям в громадах, коли при ініціативі такого рішення на них створюється тиск або відбуваються маніпуляції і громадською думкою, і спроба вплинути на рішення людей?
Найбільш примітивна маніпуляція, яку застосовують представники Російської церкви в Україні, це те, що вони ніби як люди не мають права приймати участь в таких зборах, бо вони, бачите, є територіальною громадою, а не парафіянами цього храму. Так? Це маніпуляція, бо територіальна громада – це всі жителі села, наприклад, чи селища, які там проживають різного віросповідання, різного віку і, можливо, навіть взагалі атеїсти, які мають такі погляди на життя. Коли збираються православні вір'яни населеного пункту, які хрещені є, які відвідують регулярно храм, які звершують там, звертаються по таїнства чи потреби різні до цього храму, звичайно, що вони є парафіянами цього храму. І якщо до цього їх рахували як частиною своєї церкви і пишалися, що от нас мільйони віруючі, а коли ці віруючі хочуть використати своє право і свій голос, щоб змінити підлеглість своєї громади Росії і долучитися до Православної церкви України, тоді їх починають казати їм, що ви не наші, ми вас не знаємо. Звичайно, що парафіянам не треба звертати уваги на ці провокативні дії, їм потрібно розуміти, що вони в себе вдома, і будь-коли вони можуть зібратися і рішення прийняти, і його втілити. Це їхнє право, яке є і відповідно совісті, і відповідно закону України.
Архієпископе Марк, наше інтерв'ю, наша розмова відбувається в стінах храму. Опишіть, будь ласка, що це за храм і що тут відтепер відбуватиметься, і хто тут спілкуватиметься з вірянами і молитиметься українською мовою.
Маю зазначити, що буквально тиждень тому, у п'ятницю, було прийнято сесією міської ради міста Кропивницького рішення про надання цього храму, Успенського храму по вулиці Авіаційній, для служіння Православній церкві України. Цей храм в свій час був побудований Паном Андрієм Райковичем і його друзями, його сім'єю, і як така святиня красива переданий в дар містові. А місто прийняло рішення, що тут має звучати українська молитва, і українці мають збиратися для того, щоб єднатися у любові, єднатися у служінні своєму народові, своїй країні і, дякуючи за все Богові, звершувати своє служіння, досягати Царства Небесного. Тому відтепер ми вже розпочинаємо своє богослужіння тут. Плануємо у суботу на 9 годину зібратися для того, щоб згадати всіх померлих в суботу Троїцьку. А в неділю на 9 годину ми вже звершимо перше урочисте архірейське богослужіння на Трійцю. Тому всіх, хто має бажання, вірян, православних міста Кропивницького, гостей запрошуємо долучитися до спільної молитви. А всім причетним, і депутатам, і будівничим, і громадським діячам, активістам нашим, і всім-всім нашим вірянам велике спасибі за те, що маємо таку радість і можливість молитися в прекрасному храмі. І тут, я думаю, буде такий ще один осередок в нашому місті, де ми будемо збиратися для того, щоб вчитися любити Бога, один одного і нашу країну.
Я вам дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.